Мешканців столиці та області, певно, дуже хвилює повторний імовірний е, наступ, напад на місто Київ. Враховуючи минулий лютий, враховуючи події попереднього наступу, чи можна сказати, що ми зробили достатньо висновків і що цей наступ не може повторитися?
Ну, звичайно, цей наступ може повторитися, тому що ніхто не розуміє, що зараз в голові у російського президента, ну і відповідно, які домовленості є з Лукашенком. Але в будь-якому разі ми завжди готуємось до найгірших сценаріїв, але віримо в найкраще. І за словами наших розвідників, наскільки я розумію, зараз сил і засобів, щоб вести наступальні дії з півночі, у російської армії немає. Там відбувається постійно перекидання військ, вони намагаються, ну, з точки зору стратегії, вони завжди і будуть це робити, намагатися там робити вигляд, що ми наступаємо, щоб перетягнути певні резерви і сили на північний наш напрямок, але все там закрито, прекрасно, я не буду зараз вдаватися в деталі, і ми врахували всі, там, все, що у нас відбувалося в лютому минулого вже року, ну і відповідно там понабудовано дуже багато всього. Ну і відповідно там є сили і резерви, які готові вже на кордоні зустрічати, на кордоні з Білоруссю зустрічати ворога, якщо такий наступ відбудеться. Тому хочу заспокоїти всіх киян, що ми не можемо не виключати всього, що може бути, але Збройні сили України готові.
Тобто ми взяли весь той досвід і на сьогоднішній день ми готові оборонятися в разі, якщо цей наступ буде. Але ми не купуємо це їхнє ІПСО, що вони мають наступити, правильно?
Ну, звичайно, там постійно працює ІПСО і постійно працює над тим, що от вони ж хочуть посіяти паніку, залякати, зокрема, але ми не маємо вестися, ми маємо довіряти лише даним нашої розвідки і, відповідно, заявам наших чиновників.